Блендера?
А хто його привозив, Руслан? Ти що, смієшся чи що? Мені другий раз він не треба той блендер. Ви ж брали, блядь, картоплю потовкти ним.
Діана, то ми ж привозили того блендера, матері два дні тому привезли їх.
Коли?
В смислі?
Руслан, на коромислі, блядь. Який його хер привозив того блендера?
Я матері на два дні свої ще дала їм попользуватися.
А, це, блядь, слухай, це як піде він той блендер, блядь, по рукам, по рукам, блядь, то йому, блядь, присниться турецький алалах, блядь.
Але він вже почти не робить.
Молодці, блядь, молодці, чуєш чи ні?
Тому що Руслан збивав собі там.
Це ж Андрей, блядь, подарив мені, блядь, на шістдесят років того блендера.
То Руслан.
Це вже буде що слухати.
Нате, мам, це ви так хотіли? Це, блядь, йоб твою мать, блядь. Да чого ти він, блядь, не робить?
Руслан збивав йогурт з яблуками та зламався.
Це, це все одно, блядь, що наче дрова якісь. І як це його вже, блядь, е, можна збивати?
Там кнопка барахлить, він упав, да кнопка барахлить.
Ну, правильно.
А взагалі, на що вам той блендер? Ви зуби нові вставили. Гарно пережовуйте, на що вам той блендер?
<laughs>
Ні, то батька попросіть, хай пережує.
Йоб твою мать, блядь.
В нього, в нього золоті зуби.
Батько один зуб.
Але так, як, чи- як ти же, жорнами тими шурує. <laughs> Тим зубом. Там.
Ну, факт того, блядь, що от купите другого, блядь. Господи.
Бачу в Аврорі там щось триста п'ятдесят п'ять чи що.
Нахуя він мені з Аврори, знаєш?
Так він такий сам бошовський, такий самий.
А чого ти собі з Авро... у Аврорі не купив?
Так мені він не треба просто. Я ж ладно.
Так чого ти в мене брав його?
А що мені заодно?
В мене, понімаєте, гарний, гарний блендер, блядь, фірмовий. Забула, як це він, блядь, називається.
Бош!
Бошовський, блядь, заїбательський, понімаєте?
Це коробка з-під нього.
Він, блядь, мені з Аврори, блядь, якийсь карабачинський, блядь, візьме.
Так то, так то теж Бош вам, так і там більше насадок.
Угу.
Він ще й швидше робить.
Там, там пише боул, Руслан, не Бош.
А чого його вчинили, блядь? А,
А боул?
Да.
блядь. От собі купиш, блядь, той боул, блядь, а мені от купиш бошовського.
Три тисячі, знаєте, скільки він вартує.
У мене не є колись.
Ну то позвоните до Андрея, да нехай по закупці так само візьме.
Нет. А що я йому буду казати? Він мені, блядь, голову про, проквасить.
Да він так само брав по, в, авто, в Аврорі, то тоді що двісті з чим-то він.
Да, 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 да.
Ага, брав він його в Аврорі той блендер.
Угу. Руслан, що мені був блендер на Бо більше ніхіра не получите.
Вони ще вроді з батьком складалися. Мам, за що я зроблю? Ну сам Коростишів ремонт, до Олега завезу.
Душа й чуєш, чуєш, Янка? І ще ж, блядь, і не признається, а, а я привіз, каже, блядь, привіз.
Угу.
Нахіра ти брешеш мені?
Я думала, він вам сказав.
Я казав.
Нахіра ти мені брешеш, блядь?
Що ви на мене дивитеся, як на барана?
А що ти, ти що, боїшся матері признатися, що ти поламав?
Ні!
Поламав і ще й чуєш, ще й обманює. Чуєш?
Ти як, ти, Руслан, як, в ді- ти як в дитинстві, наче, Руслан, боїшся по шиї получить, чи що?
Привозив, каже.
В смислі, то ми ж з тобою сказали, що привеземо.
Таку, блядь, щоб приїбав ковінькою.
Не бий мене! За того блендера! Куплю я тобі якор той згорів!
Я побачу, блядь, як ти. Мені треба блендер.
Я тобі куплю, переклею Бош, так само буде, буде такий блендер Бош, як самі Бош.
Мені треба блендер, щоб мені був блендер, все.
А що ж ви ним збиваєте он?
Все.